я Марія Гурська та Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною, та польський політик, польський політик і ще. Польський політик і голова комітету у закордонних справах сейму польщі, що дуже важливо. цього тижня. Звісно, починаємо з Аляски і Трамп. Путін, Трамп і зустріч, яка відбулася замість обіцяних за незавершення війни, пекельних санкцій, яких ми очікували від Трампа. Натомість знову бачимо продовження переговорів. Чому так і якими будуть наслідки? по перше, – це не така вже й погана дата. Ми пам'ятаємо, що означає 15 серпня. 15 серпня це День польського війська. Ні, то не тільки передусім, битва Варшавська. Ні, не тільки це передусім Варшавська битва. Битва, коли поляки перемогли росіян, але поляки були не самі у союзі з українцями, французами і увага угорцями. То такий, такий день, який має нагадувати всім коментаторам у світі, бо Варшавська битва вважається однією із найважливіших подій в історії 20-го століття. Про те, що немає такого поняття, що росіяни ніколи не програють. Росіяни іноді отримують добрячого копняка, і в будь-якому варіанті пам'ятаємо, що. Найбільшим най, найбільшому оздобичому пропаганди російської стаже всі віра найбільшим досягненням російської пропаганди є те, що всі вірять, ніби їм завжди щастить. Елемент одразу навіть у заявах перед самітом президента Трампа прозвучав цей елемент. А деби українці повіді президент, одразу спав на думку, а якби хтось сказав президентові Трампу, якби українці сказали президентові Трампу, що 15 серпня це день, коли вільна Україна підтримала Польщу у відбитті совєтської навали російських більшовиків 1920 року. Отже, 15 серпня. Ну, врешті-решт, приносить удачу. Чи буде, Чи буде реалізоване найбільше бажання Трампа щодо закінчення війни в результаті цієї зустрічі? Вже єдно з, остатнього... а з події останніх місяців. Ми вже зрозуміли одне жоден із моментів, який нам здавався переламним і остаточним. Але насправді таким не був. Але ми бачимо і позитивну тенденцію. Бо президент Трамп на кожному етапі переконується, що з Путіним не можна говорити так, як він собі уявляв. Паче на те останні тигодні ми ще так. Вількісдивлячись на останні тижні, я думаю, так, великий Trumpa успіх президента Трампа на, на південному, південному Кавказі на це справді важлива річ. У нас це прийшло наші майже непоміченим, бо ми на, зосереджені лише на тих на... справах на... центральноєвропейських справах. Але, але якщо ми думаємо про безпеку нашого регіону, регіону слід дивитися на весь контекст. А контекст, контекст це також південний Кавказ. Фактично, Трампу стил, вдалося у його стилі, а стил, все ж таки Трампу вдалося не завершити не найгіршу не фазу цього конфлікту, який, конфликту, який конфликту. всі, хто займається цим питанням, всі хто роками. Вважали нерозв'язним. Він, він знайшов на це спосіб, а з тож, тож я вважаю, що тенденція в політиці Дональда Трампа, навіть якщо бувають моменти, які нам не дуже подобаються. тенденція загалом така, що він і його оточення вчаться розуміти Росію. Я знаю, знаю, що ви зараз скажете це навчання на що дорогу коштує, я теж так вважаю. Я б волів, щоб цього етапу не було, але знаю, що практично кожній американській адміністрації потрібен час, щоб на власному досвіді переконатися, що російським лідерам начхати на мир і міжнародне право. і на жаль, цей час навчання завжди закладений у політику США після кожних виборів. В тигодню, в нашим... цього тижня у нашій програмі професор політології Варшавського університету Марек Мадей наголосив на су. Речності будь-яких територіальних обмінів із міжнародним правом, що це просто неможливо. Окрім того, це стало б скринькою Пандори для світу. Чому ж це не зупиняє політиків, які постійно про це говорять, і не лише у США, а й в Європі? Адже ми чуємо, наприклад, окрім Дональда Трампа, допущення такої можливості від генерального секретаря НАТО? То то це істотою Обисний ситуації, і це dotyczy, наприклад, польських інтересів. Я тим ось... суть нинішньої ситуації, зокрема і у контексті польських інтересів, про що я часто говорю на міжнародних зустрічах, і пишу про це, полягає в тому, щоб не дати жодного правового задоволення російській агресії. Не затверджувати Ні у правовий спосіб збірку, жодних силових розділів, здійснених то, Росією, то, і це те про що, то, що то, ми то, повинні то, говорити каждого, на при кожній нагоді, uh, на кожній зустрічі у кожній дискусії. натомість різні тимчасові прихідні рішення. рішення це не Але є нічим бенду, новим так, так, ані дивним. Очевидно, при кінці якісь із них будуть застосовані, які саме ми цього наразі не знаємо. Бо як я вже сказав, нам може здаватися, що ми можемо кожен етап на шляху до припинення війни оцінювати окремо. А я вже Навчився приймати Ні, все спокійно, не реагувати спокійно. одразу, чекати на розвиток, ратков, одразу, чекати де... на розвиток подій. Є кілька з принципів, з яких слід дотримуватися за будь-якого сценарію. Німа по перше, немає правового визнання силових змін, здійснених Росією. По друге, панів, не можна панів, обговорювати права держав, права держав, особливо у центральній Європі, без участі цих держав, історичний досвід у цьому питанні для нас надто болісний. Занадто багато крові пролилося у зв'язку з такими рішеннями. І, якщо ми приймаємо ці кілька простих, дуже загальних, але ключових принципів, усе має бути добре. Дуже поганим ефектом того, що сталося на Алясці, є виведення Путіна з міжнародної ізоляції. Чому Дональд Трамп пішов на такий безпрецедентний крок? І що це означає? Якими будуть наслідки? Вже чи в вживістощі Путін... Насправді Путін ніколи не був повністю замкнений в ізоляції. Був момент, коли ми про це говорили. Напевно, також у цій програмі я захоплювався президентом Байденом, попередником президента Трампа, за те, що він зумів створити таку велику практично світову ан. Ти путінську коаліцію, але це був лише момент, ця ізоляція ніколи не була повною. Я підійшов би до цього прагматично, то і так, президент так, нам це не може не подобатися, але президент Трамп має право і може зустрічатися. Ма право ймо також із російським лідером, і який я де-факто керує Росією, це так, нормально. Цим, цим, цим навіть якщо ми сумніваємося у виборах у Росії, де то де факто саме він керує країною. Але треба з цим не змиритися і визнати ся? як елемент реалізму. щодо самого цього факту, я не бачу проблеми. Проблема у наслідках. Проблема в тому, що проблем в що знову з самого початку треба пояснювати багатьом серйозним політикам у світі, що, наприклад, Же не можна нічого Не можна нічого вирішувати без зацікавлених to, держав, бо це закінчується to, погано. проблема і в тому, що не to, всі to, зробили to, висновки to, із to, останніх to, трьох років. To, Для to, мене to, висновки to, прості. To, по перше, to, Росіянам to, не to, вдалося. Враження, Маю враження, що де дехто цього не досі дотарував. не зрозумів, те що сталося, показує, що росіяни, що росіяни не досягли своїх цілей. По-друге, якщо б я б говорив найпростіше, для своїх для студентів своїх. в Українці показали, Тож, що вони неймовірно, як завжди кажу, м'язисте суспільство. Так, Навіть якщо ми часто сумніваємося українські, в українській політиці, там забагато олігархії і інші всім відомі проблеми. То у випадку суспільства основний висновок такий: цьому суспільству нічого не можна нав'язати. будь яке рішення для України має враховувати волю українців, яка вимірюється виборами. не треба мати ілюзії. Українцям не можна нічого нав'язати силою зовні чи якоюсь риторикою є. Врешті yeah, пам'ятаємо, що ми не завжди, завжди згодні із союзниками, союзниками, але важливо, щоб у нас у голові не, не плуталося. щоб з тиго цього вигоніща ні вийшов, жожні вимикто із союзника, хто противник. щоб не вийшло заход, так, що ми вже заход, не знаємо хто союзник, а хто ворог захід США, навіть якщо не, не деякі кроки заходу, заходу, не такі, як ми поляки, і поляки і чи ви українці хочемо. Українців цьо чи ви українці хоче... <ула> це чи одно саме захід є союзником? З Ми заходом ще чимами тримаємося. Заходу з заходом узгоджуємо позицію США є ключовим Estamos елементом зомневosło. для безпеки Польщі і Європи, Polskі, особливо центральної Європи Американська військова присутність дуже важлива і для Польщі і для України, і залишається це незмінним. на вашу думку, Європа не повертатиметься до бізнес usual» з Росією, допоки Росія не поверне Україні всі тимчасово окуповані території. Ні, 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 ні. Ви що хочете сказати, що я наївний? Я не наївний і не дитина в цих питаннях. А от я хотіла по це вірити. І я власне в це вірю. Ви думаєте, дарма? Ні, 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 ні. завжди знайдеться хтось, хто намагатиметься сам повернути до цього, <пробітниче> я й сам чи чую різні то, чутки про чи припущення, що наприклад та, що, хтось знову думає, як відновити роботу північного потоку. А північний потік фактично, був фактично, фактично причиною того, що сталося. Чи не а так? А, так? а і так постійно хтось шукає спосіб, як повернутися до цього газопроводу. Тож я тут не наївний Питання в тому, чи знайдуться відповідальні політики, які пояснюватимуть це суспільством, блокуватимуть подібні плани. Тощо, Перше, то зрозуміють, що заход ні бендіо єдне становійська. Передусім, треба розуміти, що на заході не буде єдиної позиції будуть розбіжності у різний час по різному. І Тут щоб не нарікати постійно на нашого союзника Америку. як зараз люблять робити багато людей. Візьмімо наприклад, Німеччини. Від якої ми очікуємо ракет Таурус, а ви говорите про можливість відновлення газогону Північний потік потік-2». Але ми чуємо, як хтось постійно питає, а що буде із північним потоком? потоком-2? стільки грошей а, туди вклали, буде. і все марно і знімемо цих німців. Як змінювалася їхня позиція від лютого 2022 року? То так, то інакше потім знову так уся. Зрілість зараз полягає в тому, щоб зрозуміти хто є союзником, а хто є противником, і не зосереджуватися на критиці союзників лише через те, що в чомусь ми з ними не погоджуємося. якби Польща вирішувала все сама, наприклад, разом із Великою Британією, хід цієї війни виглядав би інакше, але треба пам'ятати, що кожен з наших союзних країн має свої звички, свої умови. Точно так само виглядали на жаль перемовини, якими завершувалася Друга світова війна. Ну, no, так, Черчил я теж пригадую Львів, історію. Так так че розумієвропейсьчерчель. Я розумів центральну європу, але не мав достатньо козирів, як сказав би президент Трамп. А Рузвельт мав більше схильності мав до політики, велика держава з великою державою. Цей елемент грав велику роль в американській політиці. І, безперечно, якби Рузвельт дивився на це інакше інакше. Ялта не була б такою болісною для Польщі. Та був не так. Ну а потім все пішло ще по-іншому. Це все, що можу сказати, як підсумок після Аляски. А як утримувати Росію в цій міжнародній ізоляції? Як зберігати тиск санкцій? Не допустити повернення до бізнес usual» і будь-яких інших форматів, допоки Росія не заплатить за свою агресію проти України. Адже зрозуміло, пробачення агресії та повернення до бізнес usual» означатиме лише зелене світло для наступних актів агресії. Я вам Таке якщо жінок. Що пробує ж właśnie стосувати таке podejście можу сказати за себе. Мій підхід такий, якщо хтось намагається поводитися, так ніби ми вже змирилися з тим, що зробила Росія, і Путін знову з'являється на світських заходах. Я думаю, гаразд ти дивишся на це інакше. А мій обов'язок до моїм ще гучніше наголошувати, що Росія має сплатити репарації, відшкодувати збитки, відновити довоєнний стан настільки, наскільки це можливо, а світ демократичні. Może, держави ніколи не можуть визнавати силових захоплень. і ще раз то зробимо, пойде далі, і не теж то зроблять. якщо ми зробимо це, be, хоч be, раз no, далі to, піде полонцю шку. Інші держави теж почнуть так діяти. To, і дуже важливо, щоб to, це розуміли у відповідному to, контексті. To, контексті to, також to, і to, американські політики для Росії всі ці речі пов'язані. Питання України пов'язане десь далекими нитками і з питанням Тайваню. Просто треба. Бачити всю Як картину Як Пан оценя змяне бжміня голосу до Як Ви оцінюєте зміну тону Дональда Трампа, який ще нещодавно вів дуже проукраїнську риторику? А за тиждень до Аляски повернувся до перекладання частини провини за війну на Україну та її президента Володимира Зеленського заявивши, що Зеленський веде війну вже четвертий рік так не згадуючи при цьому, що не Зеленський її почав, а Путін Мам, чоловіковом засада. не коментує кажди. Я маю залізне правило не коментувати кожну заяву президента США, бо в нього є специфічний стиль. А зараз видно, що він готується О, до розмови з Путіним, отже, повинен трохи його похвалити, бо він має таку життєву звичку. Я завжди дивлюся який у певного політика наявний життєвий досвід, і Трамп має такий досвід, що коли з кимось веде перемовини, коли досягає з кимось певної домовленості, то намагається про нього сказати щось добре, бо вважає, що це створює сприятливий ґрунт, має таку інтуїцію. такий життєвий досвід. Думаю, що в цьому випадку це, звісно, не спрацює. Звісно, ми почуємо за кілька тижнів знову тільки поганий. Не про Путіна, але можливо але просто на президента варто дивитися на президента Трампа є, прагматично, не коментуючи кожну його репліку і, і, і не іронізуючи, а просто прийняти, що він має такий Кажdy стиль. У стиль. кожного Мені політика є свій стиль. Не, є свій ні, стиль. Не, ні, це не добре і непогано, це просто факт. Це реальні дії. Реальні політика стану дивимося на те, що відбувається реально. Аж так реальна політика США не змінилася настільки сильно. А якщо порівнювати її, наприклад, із чи спробами перезамонтаження за Обами. Спробами домовлятися з Росією за президента Буша після розпаду СРСР, то це власне дуже схожі процеси. немає причин, щоб так обурюватися. просто треба дочекатися, коли цей етап завершиться, коли прийде певне усвідомлення. Але жлі побачишна ситуація раціональні, то з пункту Але якщо дивитися на ситуацію раціонально, то з точки зору дипломатії є про що хвилюватися і що виправляти. Бо, наприклад, коли ми чуємо від Трампа, що росіяни не взяли Київ лише тому, що йшли якимись болотами, а не центральними дорогами, то в українців сироти по шкірі. А чи ми пам'ятаємо, як били росіян і на трасах, і на вулицях, і на бездоріжжі, і в багнах? Чи ж, чи ж я били... дуже добре розумію українців. Я чудово stanzi, розумію українців, але намагаюся також дивитися на президента Трампа і в чомусь навіть значить повчитися в нього чоловіку. Це досвідчена людина. Подивимося, як, як він говорить про людей, з яким Трампу він має тарини. щось вирішувати, з який, який сенс, сенс, щоб сьогодні інтернет був переповнений насмішками з президента Трампа. Мовляв о інших. Я говорю про інше, колишній посол України в США. То це президент, а це то що президент Трамп мовлю до Звісно, Те, що президент Трамп сказав про доступ України до океану і різні інші речі беру самі Я, наприклад, сам не беру участь у цьому нагнітанні, бо пам'ятаю, що США наш союзник і що зрештою ми завжди будемо в одній команді, і тому треба пояснювати, наводити аргументи. І для того, вони в чомусь не розуміють подавити, нас. Ми в чомусь не розуміємо їх. Не це. І є чимось політика з тим. Ще згадзатико дипломат цим Я згодна, але український дипломат Валерій Чали, якого ви добре знаєте, каже, що ми зараз програємо росіянам боротьбу за вуха. Дональда Трампа бо він просто отримує більше інформації, яка вигідна Росії, і російська дипломатія діє агресивніше, а українська десь недопрацьовує. Як це змінити українська бобобовшипадку бо України, ні мами дочиняти з дипломацією, так маємо дочиня з дужбов випадку України. Ми маємо справу не лише із дипломатією, але й з великою інформаційною машиною. І Ця машина передусім, може показати трагізм ситуації, і на те, щоб показати трагізм ситуації. Це нормально. Я це так заре, сприймаю. Віде, є така потреба, Від різних українських друзів мені надходять прохання, скажи це, напиши це, відреагуй. Є, є потреба в такому посиленні, з пункту точки зору української дипломатії чи українського інформаційного простору, праці, це непогано, але з точки зору польської дипломатії чи ні, робіч такого рветесу моєї особистої роботи краще не створювати ситуації, галасу через якусь одну ситуацію, а почекати, що станеться, залишати собі певну дистанцію, щоб побачити. Як щось Ні, реально ж... спрацювало і мати канали зв'язку. В моїм випадку, в моїй праці, то сумп, партнери на у моїй роботі партнери. Це передусім члени палати представників і сенатори в капітолії. Це мої партнери. і старая намагаюся вести діалог так, так, щоб їх, їх, їх не висміювати, не критикувати. постійно пам'ятати, що вони союзники. Що що вони і вони Що зрештою, як показує весь на наш таке досвід після другої стволі війни, саме з ними можна узискати якось стабільно досягти стабільності, а не з кимось іншим. Таке з моїх пода саме стосується і наших європейських союзників. Чи я завжди згоден з німцями, ніж завжди з німцями, але я не атакую їх після кожної помилки. на Просто знаю це союзник. Сьогодні я з не згоден, але у середньо- та довгостроковій перспективі ми стратегічно рухаємося разом. Розмови про замороження війни на 49 або 99 років. Що б це означало для відновлення, для бізнесу та для євроатлантичної інтеграції України це важливе питання загалом серйозно відповісти на це неможливо. Та в Росії так, все зміниться так, з того моменту, коли вже зміню. не буде Путіна. Мало ймовірно, що бойові дії будуть заморожені, бо Путін що не казати одну річ, знає добре. Якщо бойові дії буде припинено, то Путін втрачає свою посаду, тому що весь сенс його існування полягає в тому, що він переконує своє оточення, ніби все тримається на їхньому переконанні, що без Путіна вони б не впоралися у цьому суть. Тобто можна відразу аналітично сказати, що немає варіанту. 49 років миру бо тоді, тоді не було не Путіна. А сутність не існування не Путіна полягає в тому, що він Czyli, був. Бо ця війна він з його точки з з з зору, теж для того, щоб зберегти, 50 зберегти 50 його 40. доходи, його тоді безпеку, його сім'ю. Тобто, якщо а не ця війна, то інша. Якщо Путін зараз відчує задоволення, він обов'язково почне розхитувати ситуацію на південному Кавказі. Це як 2 чи два чотири почне накручувати вірмен проти азербайджанців, почне втручатися в політку Баку, внутрішнього політку Азербайджану. Тобто, як два з'явиться дуже дуже багато і нових органу, елементів іншого азару. варіанту немає, і це ключова річ, яку я хотів би донести до нашого. Кожного дуже партнера, дуже в Америці, стручу, в політиці, партнера в Америці, який має ілюзії, я не відмовляю людям у праві на ілюзії в політиці. Бо люди мають право вважати, я сяду і укладу мир. Це нормально для будь-якого політика. Проблема в, в, в тому, щоб то це не тривало надто довго, і щоб елементарний реалізм якнайшвидше повернувся. Тож якби я розмовляв із президентом Трампом, я б сказав йому просто: не можна ставитися до Путіна точково. Можна Путіна трактувати. Якщо поступитися йому в одному питанні, він одразу візьметься за. Руйнування від, у Вірменії миттєво почне вибивати кризус під Аліїва, з в Азербайджані. Одразу глибоко втрутиться у події в Молдові. Він цього не залишить у спокої. Тож Тож у знову, бо суть його політики, пошук нових воєн, і він в знову і знову шукатиме війни, війни, бо розпочинає кошту для политики. того, щоб вижити. Інакше його приберуть. для його робота. Можна сказати, полягає в тому, щоб вести війни, бо інакше його виженуть. Тож тут не буде такої лінійної ситуації, що хтось скаже. Гаразд мир на 49 років. Ситуації, можу відразу, відразу побитися об заклад, що це не Протримається й року. Як польською називається такий металевий захист на палець, який жінки надягають, коли шиють? Ну то на так на персток. Ви розповідаєте, а в мене перед очима стоїть це зображення, згенероване щит, яке розійшлося в українських соцмережах. де Путін грає з Трампом у ці наперстки. Бо це гра, яка популярна у місцях позбавлення волі. І Путін стовідсотково є представником цієї культури. Тож він грає з Трампом у наперстки, а під кожним наперстком порожньо. Ось така гра. Но ти як... я пояснив, як це працює, і думаю, що не помиляюся у цій справі. Тож неможливо досягти з путіним тривалого миру. Ми згадували у нашій програмі дату 15 серпня, яка є важливою для Польщі. Вітаємо з цієї нагоди усіх польських захисників України. Для того, що то, о чому ми запомінали. Я хотів би, щоб вона була важливою для України, бо ми про дещо забуваємо в цьому контексті. Це не лише питання Аляски. Історична Варшавська битва відбувалася. -та також тільки, тому, що ми мали союзників у центральній Європі, в Європі Шотковий це була вільна Білорусь, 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 але насамперед Україна, по також Угорщина. Румунія, Румунія Франція, Франція і зрештою Сполучені Штати. Чона на концю такше вам запитати яка одбила ще 15 червня в Польщі. була найбаржі. Я хотіла б запитати про парад, що відбувся 15 серпня в Польщі, та став наймасштабнішим у сучасній польській історії. Чотири тисячі військових, 300 одиниць техніки, 50 літальних апаратів і 20 кораблів. міністр оборони Польщі Косіняк Камиш каже, що це сигнал для Росії, що Польща готова до можливих викликів і агресії. То Це також питання зміни нашого часу, зміни епохи. Я просто вспомнінам парад. Знаєте, Я згадую останній військовий парад в Україні перед російським вторгненням. Це був парад до Дня Незалежності. Наступного тижня Україна також відзначатиме цей день. От, вже в четверте, під час війни. Я дуже добре пам'ятаю той день, коли відчувала величезне піднесення від побаченого від тієї техніки, що їхала хрещатиком. Як це було красиво! Винищувачі, які робили фігури у небі. В той день ми разом з польською журналісткою Б'янкою Залевською робили репортаж для польського. Телебачення з хрещатика разом показували, як це фантастично виглядало, і розповідали про той день і ціну української незалежності, про майдан і про боротьбу. Ми навіть уявити не могли, що вже незабаром розповідатимемо і робитимемо репортажі про війну в Україні. Що говоритимемо про інше, про біженців, про біль війни, про ситуацію на фронті як це відчувається в Польщі? і чи справді Польща готова захищатися від агресора? в Польщі останні ж. Свиш звичай тих дужих У Польщі Останніми роками вже повернулася традиція великих військових парадів, і вони стають дедалі більшими. Адже це також питання мобілізації суспільства. Ми сьогодні витрачаємо 4,7% ВВП на оборону. Поки що це всім подобається, але настане момент, коли з'являться політики, які почнуть це ставити під сумнів. Тож у зв'язку з цими витратами з нашими новими підходами до безпеки з тим, що безпека стала центральним елементом польської політики. це також має зовнішній прояв. Це нормально, це Не приближає то ні, не ж ти котрактувати як такий злой яску, яка ні якось приближає відмовою. Не слі сприймати це як поганий знак, який нібито наближає війну. Загроза війни є реальною. Про це нещодавно говорив голова Сил НАТО, перебуваючи в Польщі. Вона реальна реакція на неї це не парад. Парад – Це одне Натомість Реакція це збільшене виробництво боєприпасів, щоб ми могли бути незалежними у цьому питанні. на видаванні тих пензів на оборонну, що тим ж мовілем. На тим же удало нам ще змобілізувати Європи. Це витрачання коштів на оборону, про що я вже говорив. Це те, що нам вдалося мобілізувати Європу для створення спеціального оборонного фонду, яким керує комісар Кубільс. ось наші конкретні дії. Отповідь ось наша відповідь на День війська польського і дякую польській дипломатії за боротьбу за вашу і нашу свободу. Дякую за цю програму. Дякую, програму. Дуже. Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі.